Сьогодні в мене на огляді аж п'ять різних недорогих офісних бездротових клавіатур від компанії OfficePro. Найдешевша модель на момент зйомки даного відео коштує шістсот гривень, а найдорожча тисяча шістсот гривень. Тому давайте поговоримо про основні моменти, які стосуються саме офісних клавіатур, та подивимось, які ж відмінності між цими моделями. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! Зазвичай при виборі ігрової периферії всі дуже прискіпливі і обирають підходящу модель дуже довго, переглядаючи сотні оглядів. А ось з офісною периферією ситуація повністю протилежна. І часто купують все саме найдешевше, навіть не вдаючись в якісь деталі. Проте, щоб обрати дійсно якісну, хоч і недорогу модель, так робити не варто. До речі, офісні клавіатури використовують не лише в офісах. Зараз велика кількість людей працюють віддалено, тому і для роботи вдома така модель чудово підійде. Ну що ж, переходимо до розпаковки і подивимось на кожну модель по черзі. Показуватиму я їх в порядку зростання цін, тому перша модель — це найдешевша модель за шістсот гривень OfficePro S K шістсот вісімдесят. Приходить клавіатура ось в такій коробці, на фронтальній частині якої бачимо зображення самої клавіатури, а також логотип бренду OfficePro і назва моделі Keyboard S K шістсот вісімдесят. Це бездротова клавіатура, яка працює на частоті два і чотири гігагерци. Вона повноформатна і має сто десять кнопок. Це мембранна клавіатура, яка має X-подібний механізм типу ножиці. Ну що ж, відкриваємо коробку і бачимо, що в комплекті йде сама клавіатура в транспортувальному пакуванні і також невелика інструкція. Дизайн клавіатури виконаний в чорному кольорі, надаючи їй стильний та сучасний вигляд, який ідеально впишеться в будь-який офісний інтер'єр. Завдяки ста десяти клавішам ця клавіатура має повний набір функцій для максимального комфорту під час роботи. Острівний тип клавіш забезпечує точне та швидке натискання, роблячи ваш робочий процес ще більш ефективним. З компактними розмірами чотириста тридцять на сто тридцять п'ять на двадцять п'ять і вісім міліметрів і легкою вагою всього в пів кілограма ця клавіатура стане ідеальним доповненням до вашого робочого столу. Знизу клавіатура має п'ять прорезинених ніжок, які не дозволять ковзати їй по столу. Також на нижній частині розмістилась кнопка ввімкнення-вимкнення клавіатури, а поряд розташувався відсік, який закривається кришкою, під якою знаходиться місце для батарейки. А також тут є ю ес бі адаптер. Його ще називають свисток або донгл, який працює на частоті два і чотири гігагерца. Щодо енергоспоживання, то ця клавіатура працює за допомогою всього однієї батарейки типу три А, що робить її економічною та довговічною. Проте батарейка в комплект не входить. В цілому Отримуємо ергономічну повнорозмірну тонку клавіатуру з цифровим блоком. Присутня як англійська, так і українська розкладка. Клавіатура сумісна з такими операційними системами, як Linux, macOS та Windows. Проте гравіювання тут нанесене в першу чергу для використання з операційною системою Windows. Зараз клавіатура коштує всього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і це найдешевша модель в сьогоднішньому огляді. Наступна модель OfficePro S K сімсот дев'яносто W. Приставка W означає, що клавіатура в нас в білому кольорі, проте також є і модель в чорному кольорі. На фронтальній частині бачимо зображення самої клавіатури, а також основні технічні характеристики. Ця модель вже підтримує два варіанти підключення: через ю ес бі-адаптер з частотою два і чотири гігагерца, а також Bluetooth з'єднання Bluetooth версії п'ять крапка один. До того ж, клавіатура оснащена ар джі бі підсвічуванням клавіш. Відкриваємо коробку і дивимось, що в нас в комплекті. Перш за все, нас зустрічає кабель з ю ес бі на ю ес бі Type-C для заряджання вбудованого акумулятора. Далі сама клавіатура в транспортувальному пакуванні і невелика інструкція. Дана модель не має цифрового блоку, вона дуже компактна і клавіатура має вісімдесят чотири клавіші. Матеріал корпусу високоякісний а бе ес пластик, що забезпечує тривалу службу клавіатури. На задній грані розмістився ю ес бі Type-C роз'єм для заряджання вбудованого акумулятора ємністю вісімсот міліампер годин. А також тут розмістилась кнопка ввімкнення-вимкнення клавіатури. Знизу бачимо чотири резинові ніжки, завдяки яким клавіатура не буде ковзати на столі. А також знизу клавіатури знаходиться відсік, в якому зберігається ю ес бі-адаптер, він же донгл або свисток для бездротового з'єднання два і чотири гігагерци. Дана модель дуже легка та компактна. Її вага складає всього триста сімдесят один грам. Розміри клавіатури триста шістнадцять на сто двадцять сім на двадцять дев'ять міліметрів. Ця модель з легкістю поміститься в будь-який рюкзак або сумку, і цю клавіатуру дуже зручно транспортувати. Як і попередня модель, дана клавіатура має підтримку більшості операційних систем. Проте, знову ж таки, гравіювання нанесене тут для використання в першу чергу з операційною системою Windows. Головна особливість цієї клавіатури — це ар джі бі підсвітка клавіш. Підсвітку можна налаштувати під себе, вибрати будь-який колір, вибрати режим, переливання кольорів, швидкість змінити цього переливання, змінити яскравість і так далі. Проте, як ви вже могли помітити, підсвітка тут дуже нерівномірна. Деякі клавіші підсвічуються яскравіше, деякі тускліше, деякі взагалі практично не мають цієї підсвітки. Тому, звичайно, потрібно враховувати, що це дуже бюджетна модель, і вимагати від цієї клавіатури ідеально рівномірної підсвітки не потрібно. Коштує зараз клавіатура OfficePro S K сімсот дев'яносто в білому кольорі шістсот дев'яносто дев'ять гривень, а ось в чорному кольорі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І враховуючи те, що ця модель підтримує два методи підключення, два і чотири гігагерца через ю ес бі адаптер, а також через Bluetooth версії п'ять крапка один, то це, на мій погляд, досить непоганий бюджетний варіант. А ми йдемо далі і подивимось на ще один цікавий варіант. Це модель OfficePro S K дев'ятсот п'ятдесят п'ять бі. Приставка B означає, що клавіатура чорного кольору, тобто Black. Проте це не звичайна просто чорна клавіатура. Ні, основа клавіатури чорна, але деякі клавіші білі, а деякі клавіші функціональні в нас помаранчевого кольору, що виглядає досить симпатично. Проте також ця модель є і в білому кольорі. В білому кольорі все трохи простіше, тому що всі клавіші білого кольору і сама основа також білого кольору. Ви можете використовувати її як звичайну бездротову клавіатуру через ю ес бі-адаптер два і чотири гігагерци або під'єднати її до вашого пристрою через Bluetooth версії п'ять крапка один. Відкриваємо коробку та подивимось на комплектацію. Як завжди, бачимо саму клавіатуру в транспортувальному пакуванні. Далі бачимо детальну інструкцію, де розписані технічні характеристики, а також всі можливі комбінації клавіш. І ще в комплекті йде кабель з ю ес бі на ю ес бі Type-C для заряджання вбудованого акумулятора. Розміри клавіатури дуже компактні, всього триста одинадцять на сто тридцять два на двадцять один і п'ять міліметрів. Важить клавіатура всього триста вісімдесят один грам. Вона займає мінімум місця на вашому столі та стане чудовим доповненням до робочого середовища. Клавіатура має вісімдесят чотири клавіші, які дуже приємно натискати. Клавіші розраховані на вісім мільйонів натискань, що гарантує тривалий термін служби. На задній грані розмістився роз'єм ю ес бі Type-C для заряджання вбудованого акумулятора ємністю триста міліампер годин. А також тут знаходиться кнопка ввімкнення клавіатури. Знизу клавіатури, як і в попередніх моделях, є чотири резинові ніжки, які запобігають ковзанню клавіатури на столі. Але на відміну від попередніх моделей, ця модель вже має додаткові відкидні ніжки, які дозволять збільшити кут нахилу клавіатури. Також знизу клавіатури розташувався відсік для зберігання ю ес бі адаптера два і чотири гігагерци. Ця модель не має вбудованої підсвітки клавіш, але має вбудований акумулятор ємністю триста міліампер годин. Для того, щоб повністю зарядити клавіатуру, знадобиться півтори години, і ви зможете її використовувати безперервно протягом тривалого часу. Для того, щоб зекономити заряд акумулятора, клавіатура має режим очікування. І якщо ви не користуєтесь клавіатурою впродовж восьми-десяти хвилин, вона автоматично перейде в режим очікування. Щоб вийти з режиму очікування, необхідно натиснути будь-яку клавішу. Дана модель має підтримку трьох операційних систем: це Android, Windows та Mac. І за допомогою комбінації клавіш F N плюс Q, F N плюс W або F N плюс E можна переключатись між різними режимами. Тобто F N плюс Q це Android режим, F N плюс W це в нас Windows режим і F N плюс E це в нас Mac режим. Зверніть увагу, що ця клавіатура дуже універсальна і має комбіновані гравіювання, тобто як Windows символи, так і символи для операційної системи Mac о ес. Коштує бездротова клавіатура OfficePro S K дев'ятсот п'ятдесят п'ять на момент зйомки даного огляду сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Причому ціна однакова що за клавіатуру в чорному кольорі, що за клавіатуру в білому кольорі.
Переходимо до наступної моделі, це в нас OfficePro S K дев'ятсот вісімдесят п'ять W. Це абсолютно така ж сама клавіатура, як і попередній варіант. Єдина відмінність, що ця модель вже повнорозмірна. Клавіатура також продається як в білому, так і в чорному кольоровому варіанті. Проте модель чорного кольору відрізняється від свого попередника, адже вона має і основу чорного кольору, і клавіші здебільшого чорного кольору. Лише функціональні клавіші мають сіре забарвлення. Комплектація також аналогічна. Це невелика детальна інструкція, де розписані всі комбінації клавіш. Звичайно ж, сама клавіатура в транспортувальному пакуванні, і також кабель для заряджання вбудованого акумулятора з ю ес бі на ю ес бі Type-C. Розміри клавіатури також досить компактні. Це триста дев'яносто на сто тридцять два на двадцять один з половиною міліметрів. Вага клавіатури складає чотириста сорок п'ять грамів. По всім іншим технічним характеристикам це така ж сама клавіатура, як і попередній варіант. Тому якщо ми порівняємо ці дві моделі, то побачимо, що клавіатура S K дев'ятсот вісімдесят п'ять відрізняється лише наявністю цифрового блоку. А відповідно вона і має більше клавіш. Не вісімдесят чотири клавіші, а сто п'ять. Проте найцікавіше це те, що повноформатна модель OfficePro S K дев'ятсот вісімдесят п'ять коштує дешевше, ніж компактна модель OfficePro S K дев'ятсот п'ятдесят п'ять. І зараз модель що в білому, що в чорному кольорі коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А ми тим часом переходимо до останньої моделі в цьому огляді, це OfficePro S K п'ятнадцять п'ятдесят B. Ця клавіатура також продається в двох кольорових варіантах. Чорному, як в мене на огляді, а також в білому, ну точніше, срібному варіанті. Ця клавіатура поєднує в собі передові технології та елегантний дизайн. Варто відзначити, що це бездротова клавіатура, яка працює на частоті два і чотири гігагерци за допомогою ю ес бі адаптера. Відкриваємо коробку та дивимось, що в нас йде в комплекті. Перш за все бачимо пакет, в якому знаходиться кабель для заряджання вбудованого акумулятора з ю ес бі на ю ес бі Type-C. А також тут знаходиться сам ю ес бі адаптер два і чотири гігагерци. Далі бачимо саму клавіатуру в транспортувальному пакуванні, а також невелику інструкцію. Що стосується дизайну, то клавіатура має алюмінієвий корпус, який надає їй міцності та елегантності. Хоч і зазначено, що клавіатура чорного кольору, сама основа в нас синього кольору, проте самі клавіші так дійсно чорного кольору. Завдяки ємності акумулятора в триста п'ятдесят міліампер годин ви можете користуватися клавіатурою протягом ста двадцяти годин без перерви. Це особливо важливо для тих, хто працює в офісі або проводить багато часу за комп'ютером. А в режимі очікування клавіатура може протриматись аж до ста днів без підзарядки. Ця модель сумісна з різними операційними системами, такими як iOS, Windows та Android, що робить її універсальним рішенням для користувачів різних пристроїв. Проте гравіювання на самій клавіатурі зроблено в першу чергу для того, щоб використовувати її з операційною системою Windows. Клавіатура дуже тоненька. Її розміри чотириста тридцять три на сто двадцять три на тринадцять міліметрів.
При цьому, так як клавіатура має алюмінієву основу, її вага становить чотириста вісімдесят грамів. На задній грані розмістилась кнопка ввімкнення-вимкнення клавіатури, а поруч розташувався роз'єм ю ес бі Type-C для заряджання вбудованого акумулятора. Знизу дана модель має шість резинових ніжок, завдяки яким вона не ковзає по столу. В цілому ця офісна бездротова клавіатура не лише зручний і функціональний інструмент, але й стильний аксесуар, який підкреслить ваш професіоналізм та смак. З нею ваша робота стане ще більш продуктивною та комфортною. Коштує модель OfficePro ес кей п'ятнадцять п'ятдесят на момент зйомки даного відео тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в чорному кольорі, а ось клавіатура в білому кольорі коштує тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Бездротові моделі мають значні переваги над дротовими. По-перше, це мобільність та компактність. Бездротові клавіатури дають вам свободу рухів, оскільки вони не обмежені кабелями. Ви можете використовувати їх будь-де. На столі, на робочому місці, на дивані, на кріслі або просто тримаючи клавіатуру навіть в руках. При цьому клавіатуру можна підключати не лише до П К, але й до ноутбука, до смартфона, до планшета або навіть до телевізора. По-друге, відсутність кабелю забезпечує більше простору на вашому робочому столі, тим самим надає більше комфорту під час використання клавіатури та миші. Особисто мені зі всіх цих моделей найбільше сподобались дві клавіатури. Це модель ес ка дев'ятсот п'ятдесят п'ять та ес ка дев'ятсот вісімдесят п'ять. Для мене вони виявились максимально зручними. Модель OfficePro ес ка дев'ятсот п'ятдесят п'ять не повноформатна, вона не має цифрового блоку, тим самим вона набагато менше місця займає на робочому столі. Проте, якщо ваша робота потребує часто вводити багато цифр, наприклад, ви бухгалтер, тоді для вас краще взяти повноформатну модель з цифровим блоком. Наприклад, модель OfficePro ес ка дев'ятсот вісімдесят п'ять. Особисто я завжди працюю за ноутбуком, але за робочим столом я ставлю ноутбук на підставку і підключаю його до великого монітора, щоб було комфортніше працювати і видно було всі дрібниці. І в такому випадку зручно використовувати саме окрему бездротову клавіатуру, щоб нічого не заважало. При цьому я можу спокійно пити, наприклад, чай чи каву прямо за робочим місцем і не переживати, що я заллю дорогий ноутбук і попаду на дорогезний ремонт. А ось бюджетну клавіатуру не так шкода. Хоча, звісно, краще так не робити. Тому при виборі офісної клавіатури, перш за все, я рекомендую визначитись до комп'ютера, з якою операційною системою ви будете підключати клавіатуру, і обрати саме модель з відповідною розкладкою.
Потім визначитись з розміром клавіатури. Це буде повнорозмірна модель з цифровим блоком чи компактна модель без нього. І також потрібно обрати клавіатуру з таким методом підключення, який підтримує ваш пристрій. Це буде лише ю ес бі-адаптер, лише Bluetooth з'єднання чи підтримка двох методів підключення одночасно. І Bluetooth, і ю ес бі-адаптер. І тепер ви можете обрати ту модель, яка вам найбільше підходить. А в компанії OfficePro є багато різних клавіатур на будь-який смак та гаманець з різними характеристиками та функціями, тому ви точно зможете знайти щось підходяще. Сподіваюсь, цей огляд був для вас корисним. Обов'язково пишіть в коментарях під відео, якою клавіатурою ви користуєтесь. Мені буде дуже цікаво дізнатись. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних роликів. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!